Дорогі студенти, дозвольте від імені Департаменту з навчально-виховної роботи привітати вас з наступаючим 2015 роком. Рік, що минає, був надзвичайно складним, але завдяки єдності, завдяки згуртованості єдності студентів, викладачів, студентських організацій, ми відстояли єдність на нашому Майдані. Я впевнений, що така єдність і згуртованість дозволить нам отримати мир на нашій українській землі. Я хочу побажати всім студентам мирного неба. Хочу побажати, щоб ті високі цілі, які вони ставлять перед собою, були досягнуті. Хочу побажати впевненості, хочу побажати мира і здоров'я вам і вашим родинам. З Новим роком!